Депутати міської ради вийшли на Майдан. В знак солідарності із людьми, котрі по всій Україні на вулицях відстоюють відновлення курсу на європейську інтеграцію та укладання угоди про асоціацію із Євросоюзом, на Майдані Незалежності відбулась позачергова двадцять дев'ята сесія міської ради. Попри доволі прохолодну погоду, зареєструвався сорок один депутат. У порядку денному один проект рішення – звернення до президента України та Верховної Ради відновити курс на Європу.
Ми, міська рада, не можемо залишитися осторонь, щоб не висловити свою позицію щодо євроінтеграції. Я хочу сказати, що ми, я думаю, хто зібрався тут, розуміємо, що це непростий шлях, складний, але я думаю, що більшість розуміє, що це наше майбутнє.
Міський голова зачитав звернення, у свободівців були доповнення. Олександр Семчишин пропонував до звернення додати клопотання про відставку уряду.
Наступна моя пропозиція. Ми, зважаючи на ті всі події, як на мене, повинні якось зафіксувати, символічно зафіксувати якусь топонімічну назву в місті Хмельницькому. Я пропоную розглянути можливість перейменування вулиці Червоноармійської, яка знаходиться от в центрі, і носить якраз от те минуле, совкове минуле, на вулицю Європейську.
Його колега Володимир Гончарук попросив, аби депутати звернулись до ректорату вищих навчальних закладів міста не чинити тиску на тих студентів, які виявлять бажання долучитись до майданів. Із усіма пропозиціями рішення було прийнято одноголосно.
Сьогодні на позачерговій сесії було присутні сорок один депутат, представники всіх фракцій були на сесії. Це більше дві третіх депутатського корпусу. Я вважаю, що, ну, вважаючи на те, що сесія позачергова, це хороший результат. Депутати розуміють прагнення людей нашого міста. Наше місто, спілкуючись з людьми, ми розуміємо, що більшість, переважна більшість, налаштована саме на вхід нашої держави до Євросоюзу.
Хмельницький долучився до ряду інших міст, в яких у такий же спосіб депутати проголосували за те, аби гарант держави звернув свою увагу на волевиявлення народу – жити в цивілізованій, демократичній та заможній країні.
Домівки без світла, на дорогах та тротуарах повалені дерева. Вітряна погода додала клопоту аварійним службам. Лишень під час години пік стихії понеділка на номер телефону відділу управління міським господарством п'ятнадцять вісімдесят від хмельничан надійшло близько сотні дзвінків, а це в чотири рази більше, ніж зазвичай.
Були дзвінки, які мешканці міста повідомляли про похилене дерево або впало, як на Гагаріна тридцять один біля школи. А так, перш за все, цікавились, чому немає світла у їхній будівлі. Були моменти, коли побачили або д- дріт е, звисав, тому зразу до нас звертались, ми направляли бригади.
Надходити дзвінки почали на початку шостої вечора понеділка, коли, власне, і здійнявся вітер. З червоного на білий телефони перетворились близько десятої вечора. За словами начальника управління з питань цивільного захисту та надзвичайних ситуацій Дмитра Білоуса, більшу частину проблем відповідним структурам вдалося розв'язати одразу по приїзді на виклики. Тривала робота й впродовж вівторка. До можливих наслідків стихії комунальники були готові вже майже два тижні. У місті працює оперативний штаб з ліквідації можливих надзвичайних ситуацій, пов'язаних із перебоями у роботі систем життєзабезпечення міста. Увійшли до нього начальники відповідних управлінь та комунальних підприємств. Тож після оперативних повідомлень гідрометцентру зреагували посиленням роботи аварійних служб.
І дорожні служби наші, і енергетики, і водоканал, тепловики всі знали, що погодні умови погіршуються, і перевели свої аварійні бригади в режим постійного чергування. Тобто постійне чергування – це чергування на, на протязі доби, в нічний і денний час.
Чи вдалося спрацювати усім аварійникам на відмінно, стане відомо під час чергового засідання оперативного штабу. Там розглядатимуть усі випадки, що стались у місті під час нещодавньої негоди. Тим часом у посиленому режимі відповідні інстанції працюватимуть до весни, поки що готуються до чергових вибриків природи. Середа, за прогнозами синоптиків, у Хмельницькому має бути спокійною, а от у четвер прогнозують дощ зі снігом. Пориви вітру сягатимуть до двадцяти метрів на секунду.
Перехідні положення закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність спровокували конфлікт у адвокатському середовищі країни. Суть конфлікту і намагались роз'яснити адвокати Хмельниччини на організованій ними прес-конференції. Як стверджує голова Ради адвокатів Хмельницької області, адвокат з п'ятдесятидев'ятирічним стажем Клара Мургулян, все розпочалось рівно рік тому. Саме у листопаді дві тисячі дванадцятого представники майже двадцяти областей не були допущені до участі у з'їзді адвокатів України.
двадцать регионов не пустили. Начались судебные тяжбы, значит, все-таки какой съезд, какое руководство считать легитимным, нелегитимным.
Ну и мы не оказались победителями на той стадии.
Далі більше. Станом на тринадцяте жовтня дві тисячі дванадцятого року у Хмельницькій області налічувалось вісімсот сорок три адвокати, котрі мали свідоцтво на право здійснення адвокатської діяльності і дані про котрих було занесено до Єдиного реєстру адвокатів України. Однак з невідомих досі причин цей список почав змінюватись, і тепер у нашій області числиться лише сто сімдесят дев'ять адвокатів. Тобто з чиєїсь примхи шістсот шістдесят чотири адвокати перестали такими бути. І що цікаво, суд, до якого звернулись хмельницькі адвокати з позовом, не помітив ніяких порушень чинного законодавства.
Это плохое начало, потому что если судья, прочитав этот административный иск, не понял вообще, а что нарушено, все на месте. сто семьдесят девять на месте у нее, а то, что шестьсот шестьдесят четыре нет, так разве это нарушение? Так, по мнению судьи.
На думку членів Ради адвокатів області, все це ланка одного великого корупційного ланцюга.
В таком случае надо было в целом признать, если сто семьдесят девять, эти выборы недействительными, наново поручить провести собрание, избрать делегатов, провести наново учредительную конференцию, ну, выяснить вопрос, а куда умерли, куда девались, как это вчера восемьсот сорок три, а сегодня сто семьдесят девять. Это же понятно, что единым росчерком пера это кому-то нужно было.
Оці сто сімдесят дев'ять, які сповідують правила гри, які встановлюються, да? Це наші, решта нам не підходять. Практично оці сто сімдесят дев'ять чоловік, вони будуть в унісон з Радою, з Національною асоціацією вирішувати долю меншість, долю більшості. Якщо це вже дійшло до адвокатури, до інституції, покликаної захищати всіх, хто страждає і потребує захисту, і вже сама адвокатура не може себе захищати, цій державі треба казати, що права не існує зовсім.
Ні для кого не секрет, адвокатське самоврядування є ласим шматком для багатьох осіб, націлених на особисте матеріальне збагачення. Рівень допуску до адвокатської діяльності і досі залишається закритим корупційним елементом, який і надалі приносить неабиякий прибуток для обраних. Відтак, ті, хто відкрито виступав проти практики поборів, хто стояв на засадах дотримання чинного законодавства, попали у немилість. Але і це не головне, стверджують адвокати. Найголовніше, що у війні за керованість Радою адвокатів страждатиме звичайний громадянин, якому буде дуже важко скористатись своїм конституційним правом, правом на захист.
Місячник добровільної здачі зброї на фінішній прямій. Скористатися шансом уникнути адміністративної та кримінальної відповідальностей за зберігання небезпечного знаряддя українці мають нагоду двічі на рік. До правоохоронних органів від початку осінньої акції вже звернулось понад тридцять чоловік. Здали сорок з лишком одиниць зброї. У переважній більшості це газові пістолети. На другому щаблі мисливська гладкоствольна та спецзасоби. Понад сімдесят відсотків цього арсеналу правоохоронці знищать. Щодо решти зброї розглядається питання стосовно її реєстрації. Місячник добровільної здачі зброї, набоїв та боєприпасів триватиме до тридцятого листопада включно.
Мене звати Віталій Каїра. А ця людина Сергій Ткач. За його злочини я без вини майже п'ять років провів за ґратами. З мене силою, знущаннями вибили зізнання у вбивстві, якого я не скоював, внаслідок чого було повністю зруйнована моя родина, повністю зруйноване моє життя.
Якщо вас затримали, ви маєте невід'ємне право на адвоката. Він має приїхати одразу після затримання у будь-який день і будь-яку годину. Якщо ви не можете сплатити послуги захисника, за вас сплатить держава. В жодному разі не відмовляйтеся від захисника, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів без адвоката.
Користуйтеся своїм правом на захист.